Я адміністратор Макдональдсу. У нас сьогодні проходить акція всім чоловікам з вусами. Ми даруємо один бургер.
Що я винен вам за це?
Нічого, просто так.
Да?
І вашому сину також.
З концерту йдемо, все нормально.
Так, це всім, у кого вуса. Носіть вуса, і буде з вами вдача. Це вам.
Серйозно. О, спасибо. Дякуємо.
Ми всім Макдональдсом признали, що у вас найкраща зачіска цього закладу, тому ми даруємо вам бургер. Я зробив опитування, сказали, що у вас найгарніша зачіска, яка тут була.
А коли ви встигли, я тільки що зайшов?
Я тільки що підходив до всіх людей тут, е, до кожного, і вони проголосували саме для вас. Це вам.
Даруєте?
Да. Са- як сама гарна пара цього Макдональдсу. І ось ще один, да. Все, це вам, як самі красиві парі. Всі, у кого двоє дітей, отримають по бургеру. Це вам, вам, вам і вам. Да. Це тобі подарунок. Да. Смачного. Це вам. Подарунок. Для всіх болівальників Динамо Київ у нас сьогодні безкоштовні бургери. Ця акція така в Макдональдсі сьогодні називається «Вболівай за Динамо, отримай бургери».